Хлопці, як ваші справи? Новий рік отот не за горами. І де ж він, ваш новорічний настрій?
Та немає новорічного настрою, не знаю, де святкувати цього року.
Та ти, а якщо не знаєш, де святкувати, то, як то кажуть, welcome to the office, бо там і попрацювати можна, і відсвяткувати можна, тому будемо раді. Щодо цього, як то кажуть, Secret Santa, ви будете приймати участь чи як? Бо я ваших заявок не бачив.
Пане Левченко, давайте це відміняти. Знову будуть ці приколи від вас, зайві гроші тратити. Ось ви мені подарували пачку резинок для грошей минулого року.
Так це ж я зробив для того, щоб мотивувати тебе, щоб ти був жадібний.
Віктору подарували сертифікат на High Heels, який хотіли подарувати Оленці, але вона звільнилася.
Ну, це ти видумуєш вже насправді.
Мені, коли я був лисим, подарували гребінець, а Віктор мені подарував календар зі своїми фотками з качалки.
Ну, слухай, то ж Віктор, там і не новина, що він самозакоханий, тому...
Левченко, а ви плануєте взагалі приймати участь?
А я би з радістю, слухай, це ж така класна ініціатива, але, на жаль, я ж 3 неділі буду у Сент-Моріці, тому я не зможу навіть його отримати. І пакунок поїде назад до відправника.